Ж, вибачте, зачиталась новинами. Вітаю, ви на каналі Дани Ярової. І зараз будемо говорити про головне. Напишіть, будь ласка, ми наживо в прямому етері. Напишіть, будь ласка, щось в коментарях, окрім Де Бе Ер, Ес Бе У, Служби зовнішньої розвідки, хтось тут є у нас, а то переживаю, хлопці. Я розумію, що вам не можна, вам доповіді наверх писати. Народ, щось напишіть в коментах, бо я поки не бачу вас, збираємось. Чому я говорю про Де Бе Ер, Ес Бе У і Службу зовнішньої розвідки? Слухайте, я ж не шуткую. Всі мої, щоб ви розуміли, всі мої відео. Вчора знову був <clears throat> момент, коли мене просили знести попереднє відео з, з військовим і прям наполягали на тому, щоб я знесла його. Тому, хлопці, вам вже доповіді писати, то вам треба вже бути тут. Так, з чого почнемо? Почнемо з грандіозної історії, яка називається все-таки НАБУ. Через чотири місяці десь з початку Міндічгейту вручила підозри Галущенку. Вчора, в неділю, його затримали на кордоні. Не розумію, в якому статусі його затримували на кордоні, тому що суто процесуально у нього ще не було ні підозри, ні заборони на виїзд, ні ухвали суду, нічого не було. Це, це процедурні процеси. А вже сьогодні зранку йому вручили, дякую, що пишете, звідки, пишіть, звідки дивитеся, пишіть якось з теплом, з світлом і засніжило е, дороги чи ні. Е, сьогодні зранку йому вже вручили підозру, і е, що тут важливо, е, про що пише саме НАБУ? Значить, ця схема була, е, була організована ще в двадцять першому році, тобто до повномасштабного вторгнення, двадцять перший — двадцять п'ятий рік. За даними, за даними слідства, у лютому двадцять першого року на острові Ангілья, я навіть не знаю, що це таке, самоврядована заморська територія Великої Британії, за ініціативи учасників злочинної організації був зареєстрований фонд, який мав залучити близько ста мільйонів інвестицій. Інвестиції – це, вибачте, не інвестиція, виявляється, Галущенко у нас інвестор. Це не інвестиція, це вкрадених в Україну коштів. Е, Дана, скажіть, будь ласка, що з киянином? Тримаю на контролі, от якраз відео з киянином в мене вимагали, щоб я його знесла. Поки тримаю на контролі. Е, далі, давайте повернемо, повернемось до е, Галущенка, тому що дуже важлива інформація. А фонд очолив давній знайомий учасників злочинної організації, громадянин Сейшельських островів та Сент-Кітс і Невіс, який на професійній основі надавав послуги з відмивання доходів, отриманих злочинним шляхом. Я навіть е, думаю, що, в принципі, дуже скоро ми дізнаємось прізвище цієї людини, і я не здивуюся, якщо це ті ж самі фігуранти справи Міндіч. Серед інвесторів фонду була і родина підозрювання, підозрюваного Галущенко.
Е, так, значить, по коштам. Е, здобуті в Україні та за процедурою міжнародного співробітництва з компетентними органами низки країн матеріалами свідчать, що в період перебування підозрюваного на посаді через його довірену особу, відому як Рокет, Рокет, я нагадаю вам, це Ігор Миронюк, який був радником міністра енергетики Галущенка та екс-заступник голови фонду держмайна. Це цікаво, це цікаво з точки зору, тому що фонд держмайна у нас очолював хто? Умєров. Ну, дивіться, ми от ходимо по колу одні й ті самі люди, да, одні й ті самі е, е, люди. Далі, е, я бачу, вже ботів наслали. Так, е, далі. Наразі встановлено, що на рахунку фонду, яким розпоряджалась родина підозрюваного, що нараховує понад чотири, сім і чотири мільйона доларів. Я думаю, це не все ще знайшли. один і три мільйони швейцарських франків, два і чотири мільйони євро. Частина коштів витратила на навчання дітей у престижних закладах Швейцарії і таке <clears throat> інше. Тобто ми говоримо про те, що кошти, які крались на територію України, виводились в офшори і там уже відмивались і присвоювались людьми, які сиділи на самих високих посадах в нашій країні. Хочу вам показати цю фотографію. Це фотографія пана Галущенка разом з паном президентом. І хочу нагадати, що на плівках, які нам показали НАБУ, якийсь Володимир Олександрович дзвонив пану Галущенко, і пан Міндіч наставляв пана Галущенка, що треба говорити на цій зустрічі, говорив, що ну, скажи, тобі, тобі ж не в дворники йти, скажи, що будеш виконувати що завгодно. Хто цей пан Володимир Олександрович, ну, знаєте, невідомо. Так, далі пішли. Що далі? Далі я хочу вам показати відео, це треба послухати, щоб це не було з моїх слів, розумієте? Відео буквально хвилина, подивіться і послухайте уважно.
Она говорит: нет, это неправда, это неправда, и Семенец это мой человек. Ну, такое себе, я вовсе не ожидал зама Лукьянчука. Но мы тогда все кем, э, кем-то были, ну, Семенец работал на меня, ну, посмотрим. Цукерман: не, ну ты видишь, как Сигизмунд человек Деркача. Громко сказано. Это на самом деле. Э, Миронюк. У этого есть одно. Знаешь, э, они были знакомы, э, ну, может, он мог э, дальше бы пообщаться, ну, десять раз. Цукерман, да, может, больше. Ну, понятно, в администрации оба работали, но когда Сигизмунда назначили в Атом, мається на увазі, коли призначили Галущенка керівником А Т НАЕК «Енергоатом», який він очолював до призначення, міністр, до призначення міністром енергетики. Далі йде. Тот ему позвонил, говорит: заедь ко мне, я сейчас, я хочу поговорить, рассказать тебе, как там, что работает.
Миронюк каже: я Сигизмунду сказал, не едь, но он все равно поехал. Цукерман. И передал фотографию, и стало с ним плохо. А, так, далі. Аркуш справи п'ятдесят. А, друге, друге відповідна розмова, репліка Миронюка. Да, поэтому а, человек Деркача.
Поэтому чоловік Деркача. Значить, ота історія про двушку на Москву, про яку нам спочатку намагались втюхати, і багато хто на цю, на хто на це повівся, а от із самих таких для мене було дивно, пан Волох, але ну, людину може, знову ж таки, дивіться, на мене також виходили Служба безпеки України і розповідали, що це кошти на спецоперації, які проводяться на території Росії. Але не взлетіла історія, ну, хлопці, не взлі-, не взлітає, ну, не взлітає вона, тому що двушка на Москву, таки це була двушка для Деркача. Е, тому що Галущенко – людина Деркача, і це видно по плівкам, і про це говорить сам Міндіч, і про це говорить сам Цукерман. Тому найближче оточення президента, пов'яз-, ну, тобто Галущенко, я не знаю, ну невже Володимир Олександрович дійсно не знав про те, що Галущенко пов'язаний, е, з і відмиває кошти сам по собі в інтересах Міндіча, в інтересах Цукермана і ще й співпрацює з Російською Федерацією. Ну, ну не може ж бути такого. Ну невже не знав, невже такого, ну невже настільки його, його оточення обмануло? А зараз ми підемо далі. Далі, е, стосовно оточення президента. Значить, е, версія Ес Бе У стосовно того, що це була сп-, гроші на спецоперацію, двушка на Москву, вона не взлетіла. Е, двушка на Москву – це двушка на Москву. І, до речі, хочу нагадати, що генераль-, е, вибачте, Ес Бе У е, на запит народних депутатів повідомляли, що вони відкрили справу про державну зраду по цьому епізоду, але поки по неї, про, про неї нічого не чутно, і е, чи будуть її розслідувати, невідомо. Побачимо, як буде далі. Але ми пам'ятаємо про двушку на Москву, всі мають пам'ятати дуже сильно. Далі, е, найближче оточення президента. Хочу вам нагадати, що підозру Магомедрасулову по е, це, це е, детективу НАБУ, який розслідував якраз е, і вів е, справу Міндіча, е, підозру підписував генеральний прокурор України. Генеральний прокурор той самий, який говорив, що прийду за кожним, і ко-, з-, хто працює не в інтересах України, а тепер увага. А, за інформацією ЗМІ, батько генпрокурора Кравченка в двадцять третьому році взяв громадянство Російської Федерації. ЗМІ. Е, і це людина, яка підписувала підозру Магомедрасулову, і, е, якраз його підозрювали у зв'язках з Росією, Магомедрасулова. Е, далі, е, тобто, е, генеральний прокурор у нас також, вибачте, ну, батько генерального прокурора України бере в двадцять третьому році під час повномасштабного вторгнення громадянство Російської Федерації. Як, хто, що, ну, Досить дивно. Далі. Цукерман, Міндіч знаходяться за кордоном. НАБУ оголосило їх в міжнародний розшук. Я не знаю, може пана Ткача попросити, щоб він їх знову знайшов, чомусь у нього виходить ліпше. Далі. Баканов, Науменко. Е, да, Баканов, Науменко. Е, Баканов – це друг президента, е, однокласник президента, е, і Наумов, е, Наумов, який керував Службою безпеки України до повномасштабного вторгнення. А ті, які е, отримували кошти з бізнесу, по суті, кошмарили бізнеси і несли ці кошти в офіс президента, про що повідомив Ваганян, який зараз знаходиться не на території України і дає свідчення. Також е, НАБУ відкрила кримінальну справу за цим епізодом і зараз дає свідчення. Але ні Баканова, ні Наумова не мож, не може знайти Нацпол, тому що, е, тому що що? Тому що є інформація, що вони виїхали за кордон під паспортами прикриття. Далі, е, все ж, знаєте, це, все ж все крутимось, окрі, крутимось навколо одного. Це е, е, ну, співпраця, я не знаю, з Російською Федерацією під час повномасштабного вторгнення, я не знаю, як це назвати. Ну, по-іншому я не розумію, як це пояснити. І е, хочу ще зазначити, що саме оцей генеральний прокурор потім нам розповідав, коли а, такі звільнили Магомедрасулова з-під варти, розповідав, що якісь невідомі а, представники Служби безпеки України подали якимось невідомим представникам а, м, прокуратури а, і підписав це Кравченко, цю підозру, і взагалі все це невідомо. І ще хочу нагадати а, прес-конференцію пана Малюка, на якої, на якій він сказав, що в принципі там по Магомедрасулову немає що розслідувати, на нього треба витратити пару рожків, тому що він представник, тобто він відстоює там інтереси Російської Федерації на території України. Сюрреалізм, просто сюрреалізм повний. І тепер, ще що важливо, сьогодні е, Железняк виклав його запит до е, Державної охорони е, України із запитанням, чому вони е, досі охороняють пана Єрмака. На що е, УДО відповіло, що це не ваша справа і взагалі. Це не, ну, тобто на запит народного депутата відповіли, що ми вам цю інформацію давати не будемо. То що виходить? А ще, окрім того, що, чекайте, у нас же ще одна подія, у нас ще одна подія. В розшук подали братів Шурма, це були, був один з них заступник голови Офісу президента, а якраз по економічним питанням. Це один з тих п'яти-шести ефективних менеджерів, які мали б справитися з усіма проблемами в нашій країні. Їх також подали уже у розшук. По яким епізодам поки не зрозуміло, але також подали. Що з Єрмаком, що з паном Умєровим, я кажу стосовно їх ролі і їх, скажімо так, участі на плівках НАБУ, і в зв'язку з тим, що у Єрмака проводили обшуки, то, значить, є підстави, але нам ці плівки не показують, і ми не знаємо, що там було поки. поки. Я хочу, щоб ви написали всі своє, свою думку стосовно такого питання. Чи вірите ви, що при діючій владі будь-хто з цих людей, навіть ті, які здійснювали свої дії в інтересах Російської Федерації під час повномасштабного вторгнення, понесуть відповідальність? Просто напишіть в коментарях, вірю чи не вірю. Я особисто скажу так, я особисто не вірю в те, що хтось з цих людей понесе відповідальність. Далі, що відбувається у нас ще? Ну, у нас сьогодні президент, я от, чесно кажучи, була, ну, не те, що вражена, але хочу вам зачитати це. Це його пряма мова. Просто дозволити агресору щось забрати – це велика помилка. Це була велика помилка від самого початку, ще з дві тисячі чотирнадцятого року і навіть раніше, під час нападу на окупацію частини Грузії. Я хочу нагадати, що в дві тисячі чотирнадцятому році президент давав свої концерти на території Російської Федерації. Тобто тоді йому нічого це не заважало робити. Багато помилок було зроблено, саме тому я зараз не хочу бути президентом, який повторить помилки своїх попередників або інших людей. Йдеться не лише про Україну, я кажу про лідерів різних країн, які дозволили такій агресивній країні, як Росія, зайти на їхню територію. Бо Путіна не можна зупинити поцілунками і квітами. Отут, розумієте, просто прозріння людини, яка в дев'ятнадцятому році на гаслах «треба просто перестати стріляти і подивитись в очі Путіну» зайшла на свою посаду. Тепер ось таке прозріння, і е, людина говорить про те, що він не допустить тих помилок, які допустили попередники. Знову таки, винні в усьому попередники. Коротше, круг осіб е, навколо пана президента, яких притягують до відповідальності, він все звужується. І, ну, з Галущенко, певно, буде та ж історія, як і з Чернишовим, за яким, за якого вже два рази внесли заставу, хочу вам нагадати, і невели-, немаленьку заставу, і е, також на плівках по справі Міндічгейту є те, що застава вносилась з коштів общака. Ну, просто, знаєте, на чолі держави якесь злочинне угруповання, яке обслужує, на жаль, обслужує а, Служба безпеки України, яка б мала б цьому запобігати. Ну, це не перша в історії України така, така історія, це вже було при за часів Януковича, хочу нагадати. І е, Служба, Служба безпеки України, Державне бюро розслідування, взагалі, е, ви знаєте, ми всі чекали оце перезавантаження влади після Міндічгейту, але ж дивіться, пан Сухачов на своїй посаді, нічого не змінилось. Е, як був він очільником е, Д Б Р, так він очільником Д Б Р і є. Е, далі Нацпол, який взагалі не знає, хто виїжджає, куди виїжджає, хто ці люди, хто куди їздить, взагалі, знаєте, ну просто колективно безвідповідальне. І е, єдине, що е, ми всі чекали від НАБУ цієї підозри, але, знаєте, ця підозра не знімає е, з порядку денного всі інші підозри всім іншим фігурантам. І е, сто одинадцята стаття «Державна зрада» – це стаття Служби безпеки України. Тому, е, шановні, тут, ну, знаєте, або труси, або хрестик, або ви працюєте в інтересах України, або ви працюєте в інтересах іншої держави. Тому що красти під час війни, вибачте, це е, злочин. І про це говорив навіть сам пан президент. Так, що ще хочу вам розказати? А, до речі, ми ж забули ще про цього фігуранта. Це мем. У мене сестра в Москве живет, и жизнь там дорога, вот потому и крал. Це Міндіч. І е, виясняється, що його сестра, е, рідна сестра, проживає на території Російської Федерації, проживає на території, проживає в Москві. А на неї виходили журналісти, вона відмовилась давати коментарі, але от подивіться, от е, все, знаєте, все пов'язано з тою стороною, тобто з ворогом, з яким ми зараз е, ведемо війну. І чомусь всі ці люди пов'язані з, з, хто, у когось батько прийняв громадянство, у когось сестра під час повномасштабки проживає в Москві, е, хтось з Деркачем, взагалі це людина Деркача пересилав йому двушку на Москву. Тобто, що, е, що, куди дивляться, скажімо так, наші спецслужби, я не розумію. І взагалі на, на кого вони працюють, на, на інтереси а, України, чи вони працюють на інтереси Офісу президента. Хочу нагадати вам, шановні представники спецслужб, ви маєте працювати в інтересах України, а не в інтересах Офісу президента. Ми це вже спостерігали, в нашому житті це вже було, а, отаке викривлення інституцій, і нічого хорошого з того не вийшло. Абсолютно точно можу вам сказати, ми це спостерігали і ми це знаємо. Значить, за каналом моїм от дуже пильно спостерігають, і М, я, чесно кажучи, не думала, е, що прям от, от так буде і прям от таку, такий буде тиск, щоб я зносила якісь передачі. Я не буду нічого зносити, як є, так є. Яка правда є, таку правду і буду давати. А на сьогодні все. Лишайтесь на каналі. Ви знаєте, як працює алгоритм, алгоритми Ютубу, лайк, шер, перепост. І е, ставайте е, спонсорами каналу для того, щоб мені було легше е, оплачувати людей, які мені допомагають його вести. Всіх була, була рада бачити. І залишайтесь на каналі. Майте гарний день. До побачення.